Убезпечити своє житло від крадіїв. З початку повномасштабного вторгнення для українців це питання набуло особливої ваги. Багато людей виїхали за кордон або в інші регіони. Для зловмисників це унікальний час, коли господарів багатьох квартир, будинків немає вдома.
На початку самої агресії, до початку введення комендантської години, різко збільшилась кількість протиправних посягань на майно фізичних осіб, а саме квартири, будинки, гаражні приміщення. Після введення комендантської години кількість таких порушень зменшилася, але наразі залишається на високому рівні.
Період часу з першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року криворізькі поліцейські задокументували сто п'ятдесят дев'ять випадків крадіжок з квартир. З них вісімдесят дев'ять квартирних крадіжок розкриті. Згідно частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, крадіжка, поєднана з проникненням у житло, карається позбавленням волі на строк від трьох до шести років.
Нині в Україні реалізується проєкт «Варта вашої оселі» Департаменту поліції охорони та Нацполіції.
За ініціативи керівництва Департаменту поліції охорони та підтримки Національної поліції України на території держави реалізовано проведення пілотного проєкту «Варта вашої оселі». Період проведення даного проєкту з першого березня по тридцяте квітня цього року. Головна мета даного проєкту – інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, побудова безпекового середовища.
Що він в себе включає? Можливість об'єднання двох функцій охорони, як охоронна сигналізація і тривожна сигналізація на приміщеннях з майном фізичних осіб за вартістю однієї послуги.
Спеціальне обладнання забезпечує цілодобовий нагляд за об'єктом.
На об'єктах встановлюються засоби охоронного призначення. Це може бути як і охоронна сигналізація, тривожна сигналізація, пожежна сигналізація. Облаштовується об'єкт. У випадку спрацювання сигнал тривоги надходить на головний пункт централізованого спостереження, де працюють в цілодобовому режимі чергові пульту. Вони приймають даний виклик, направляють наряд реагування.
Михайло Бистров, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.